Оглядаємо рибку. Ставридка двісті двадцять, добрий день, триста двадцять філе хека, філе окуня сто шістдесят, скумбрія ось така велика по двісті, хек аргентинка сто сімдесят, тилапія двісті тридцять. Тут є також різні шматочки лосося холодного копчення. Кілограм тисяча сто, масляна вісімсот. Дивимось далі. Тунець сто шістдесят, ось такий хек без луски сто шістдесят п'ять. Креветки по шістсот п'ятдесят, тигрові є креветки по чотириста вісімдесят, королівська п'ятсот п'ятдесят і мідії по двісті п'ятдесят. Також є бичок в'ялений п'ятсот п'ятдесят, салака двісті двадцять. Оселедець ось в таких упаковочках. Ціну видно. Так, корюшка ікряна сімсот, скумбрія по триста тридцять. Тут є також жива рибка і ось така е, сушена. Можна подивитися, я зупиняю по цінах. От, дивимось далі. Шматками риба, ось така червона шістсот гривень, філе шістсот вісімдесят, тунець сімсот, сібас п'ятсот дев'яносто, стейки по шістсот п'ятдесят, дорадо чотириста п'ятдесят, сібас чотириста сімдесят, дорадо чотириста сімдесят і лосось чотириста гривень. Є голови, хребти, супнабір тридцять п'ять гривень. От судак по двісті вісімдесят, м'ясо лосося ось таке по двісті п'ятдесят, короп стейки двісті сімдесят, кальмар чищений триста. Ось, дивимось далі. Тут також є корюшка, плотва з ікрою шістсот п'ятдесят, бичок п'ятсот п'ятдесят, товстолоб п'ятсот п'ятдесят. І ще є кальмар ось такий по п'ятсот сімдесят. Добрий день. Камбала жовтобрюха по триста п'ятдесят, креветка по п'ятсот п'ятдесят, філе хека триста двадцять, окунь морський двісті п'ятдесят, тунець сто сімдесят, ось така горбуша чотириста гривень, скумбрія холодного і гарячого копчення по триста тридцять, хек без луски сто шістдесят, хек аргентинка сто вісімдесят, лосось слабосолений тисяча сто, холодного копчення тисяча сто і масляна вісімсот. Також тут є ікра різна, зупиняю вам, ви можете роздивитися по цінах. От, є жива рибка, голець триста, короп сто дев'яносто. І що там ще у вас є? Форель? Форель по скільки? двісті вісімдесят. От, також шматочками є рибка. По шістсот, тунець по сімсот, сьомги шістсот вісімдесят і форелі, стейки сьомги є. Сьомга п'ять-шість кілограм по чотириста буде, сібас п'ятсот п'ятдесят, чотириста сімдесят. Далі є форель, ось така триста двадцять, це вже чищена, голий чищений триста п'ятдесят гривень. Хвостики по чотириста, голова сьомги По сто гривень. Кальмари ось такі великі по триста вісімдесят п'ять. Сом є по, напевно, по двісті п'ятдесят або по триста п'ятдесят, зараз перепитаюсь. Також є сушена рибка і всяка всячина для суш. Сом двісті п'ятдесят. І це все країна лосося і Market Fish робила огляд. Окуні є по сто двадцять.